«Дошкільнятко» – сучасна електронна платформа для розвитку дітей. Її презентували на зустрічі з керівниками закладів дошкільної освіти. Захід називався досить амбітно «Як виростити цифрового генія». Платформа є єдиною безкоштовною в Україні. Програма навчання затверджена Міністерством освіти і науки.
Щоб діти використовували смартфони не тільки щоб дитина не кричала або не виразувала, вона для того, щоб батьки давали цю платформу, і дитина одразу розвивалася з нею, одразу розвивалася в мовленні, в читанні, в математиці, також є логіка, також є знавство нашого міста. Тобто повністю платформа адаптована під те, щоб дитина вже розвивала свої цифрові навички.
До наповнення платформи підійшли відповідально. Розроблені незвичайні відеоуроки, а триста ігор. Кожна містить аудіосупроводження для якісного засвоєння матеріалу дитиною.
Є гра така, як е, на логіку стосовно того, що треба полити квітку. Чим поливають квітку? Вода, чай, там ще щось. Наприклад, вони обирають чай, квіточка гниє. Коли, наприклад, вони натискають на воду, квітка розцвітає. Основні напрямки – це мовлення, читання, логіка, математика, тобто оці всі нормативи.
Всі ігри розробляли співробітники комунального підприємства «ЄДніпро». Для зручності та систематизації навчання програма поділена на місяці, і вона поступово ускладнюється. Реєстрація максимально спрощена, дані батьків, дитини та пошта.
Зараз дуже багато батьків кажуть про те, що там телефони – це погано, це зло, але ну давайте відверто, ми програли цю війну, так? Наші діти вже знають набагато більше, вони вміють набагато більше. Платформа – це е, гарно, тому що це знов-таки про безпеку. Тому що якщо ми кажемо про, е, ну, допустимо, школу, так, молодшу, вони шукають, шукають інформацію, але вона хаотична, і вони не знають, чому можна вірити, і вірять на те, що попалося. Так? Тому якщо це буде е, з дозволу батьків, і це буде контрольовано, що вони отримують, як вони отримують, ну, це буде, звісно, краще.
На всеукраїнський рівень платформу планують запустити після місяця тестування та відгуків батьків.
Я на сто відсотків сподіваюсь, що ця платформа буде дуже корисною для діточок, які знайдуть там дуже важливу і цікаву інформацію. Тому що люди, які створюють цю платформу, ну, вони на сто відсотків молодці.